Битва P два E Earn Games, Honeywood проти Alien Worlds. Добрий день, друзі, ми з України, радуємося на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P два E Earn Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Alien Worlds. Яку гру обереш саме ти, давайте це вияснимо у цьому випуску. Приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Alien Worlds. Alien Worlds – це безкоштовна карткова гра з а, децентралізованим метавсесвітом, що працює на блокчейні Ethereum, WAX і Binance Smart Chain. Його економіка базується на токенах Trilium T L M, які одночасно є розширеним е, корисним активом із розширеними функціями DeFi та внутрішньоігровою валютою. T L M заохочує, дос- е, заохочує дослідників грати в ігри, і користувачі мають брати участь в управлінні. Планети в межах метавсесвіту децентралізовані автомо- е, автономні організації, які щодня отримують Trilium за розумними е, контрактами центрального метавсесвіту. Ігровий процес і інформація про а, токени. Геймплей Alien Worlds дозволяє гравцям досліджувати величезний два D всесвіт, добувати планети, купувати та орендувати землю, виконувати місії та заглиблюватися в політику планет, збираючи картки N F T і заробляючи T L M по дорозі. І це, і це не тільки. А, а тепер давайте порівня... трішки перейдемо до Honeywood. Отож, Honeywood – це P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам велику-велику впевненість у цьому проєкті і перспективу. А, один із лозунгів і основний – це грайте п'ять хвилин на день і заробляйте реальні гроші всього лиш. А як це можна зробити? Все дуже просто. Один із перших способів – це заробляти, а, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого, після чого генерувати їх в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Що це таке? Все дуже просто. Це коли два суперника сходяться між собою в цьому режимі, і при цьому у них є у кожного по дві спроби. Хто набрав за ці дві ходи більше очків, той буде переможцем. Третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Механіка така: під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримати пасивний пасивний дохід. А, наступне, щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина потужна система, це професіонали, котрі знають свою роботу а, і є з великим досвідом. В цьому можна впевнитись, адже вони зробили дуже великий ажіотаж та хайп серед даної гри, партнери та інвестори. У цьому пункті можу сказати лише одне. А я помітив відомі обличчя серед інвесторів та партнерів, а це Cosmos, BitMart, Okhis, DAO Starter та інші. А, по-чесному говорять, правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку партнерів, що є безумовно круто і круто вплине на подальший її розвиток. Порівняння Honeywood та Alien Worlds. Alien Worlds – це гра із жанру P два P, яка є власне непоганою, а, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood вібрав у себе усі сторони, усі сильні сторони P два P Earn Games. А саме, можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інше.
А, окей, а тепер підсумуємо. Після порівняння двох проєктів перемогу отримує Honeywood, тому вітаємо його з перемогою. А на цьому у мене все, буду помаленьку закруглятися. Е, і бажаю всіх а, гарному настрою, гарний настрій бажаю усім, кожному, кожному. А, і до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!